Сьогодні говоримо про Жовтолику Ребекки Кван. Привіт! Мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І ось буквально щойно я дочитала ось цю книгу і спішу до вас поділитися своїми враженнями. Одразу скажу, що історія мені дуже сподобалася. Знову ж таки, сміло можу тепер внести Ребекку Кван до своїх улюблених авторок. Це найновіша книга, яка вийшла у авторки. До речі, наступного року ми чекаємо її нової книги. Сподіваюся, видавництво «Жорж» також не забариться з перекладом і цієї історії. Отож, давайте не буду затягувати цю вступну частину і поділюся своїми враженнями. Я спочатку хотіла робити живі читання, так як я робила це в попередньому відео, але книга насправді настільки швидко читалася, що я просто навіть не мала <laughs> змоги, коли підключитися з якимись своїми проміжними враженнями. Тож, звісно ж, як завжди в таких відео буде спойлерна і неспойлерна частина. Якщо ви читали цю історію, буду рада, звісно ж, в коментарях обговорити з вами ваші враження і здогадки, які у вас були. Тож, давайте почнемо з оформлення. Воно просто чудове. У мене ще є лімітований зріз, він мені дуже сподобався. Якістю видання книг видавництва «Жорж» я дуже задоволена, мені все подобається. І я отримую певне естетичне задоволення від цієї книги, плюс сам цей дизайн, яскравий жовтий, ці очі, прикольно відображає саму назву книги і класно так, як на мене, інстаграмно виглядає. Отож, це перша нефентезійна історія авторки, і буде вона нам розповідати про видавничу сферу. Наша головна героїня, вона є письменниця. Хоча б я сказала насправді, що тут у нас дві головні героїні, хоча друга більш так за кадром виходить, адже вона гине на початку книги. Це, до речі, не є спойлер, тому що про це вказано в анотації, тому що це така яскрава зав'язка. Гине Атена, відома письменниця і її подруга, хоча насправді вони не надто були близькими подругами, час від часу бачилися, Джуніпер кладе її роман, над яким вона працювала, але нікому не показувала. Вона його редагує, трішки переписує і видає під своїм ім'ям. Отож, ми будемо опинятися в видавничій сфері, спостерігати за таким великим обманом, який наша головна героїня буде тримати впродовж всієї книги, і будемо, звісно ж, спостерігати за тим, до чого це все призведе. До речі, назва «Жовтолика» також дуже класно розкривається в цій книзі, якщо ви особливо не знаєте значення слова «жовтолика». Відповідно, це пасує всій історії і саме зображення книги. Ну, мені сподобалося. Люблю, коли справді читач легко зчитує те, що закладено у назві в обкладинці. Чому я сказала, що для мене були дві головні героїні? Тому що померла подруга, власне, відома письменниця, в якої вкрали роман, буде впродовж всієї історії, так би мовити, переслідувати Джуніпер, тому що вона буде постійно згадувати її, думати про неї. Ну, і не дивно, адже вона вкрала її історію. Цей роман, насправді, читається швидкістю світла, хоча, повторюсь, тут не буде якоїсь фантазійної частини.
І він вас занурить у тонкощі видавничої сфери. Тут ми будемо дізнаватися, як працює багато ланок, як автори себе просувають. Мені здається, українські письменники тут можуть трішки сплакнути, тому що тут говориться просто про шалені гроші, які можуть отримувати автори, про бестселери, які виходять величезними накладами, те, що нашим авторам, на жаль, поки що ще і не сниться в Україні. Мені було цікаво абсолютно про все читати, але в першу чергу для мене ця книга про самообман. Тому що від моменту, як наша Джуніпер здійснить оцей вчинок крадіжку романа і почне над ним працювати, і потім видати його під своїм ім'ям, вона від першої секунди себе виправдовує. Вона не думає, що вона робить щось погане. Вона просто оточена цим самообманом і в ньому живе, вірячи сама в свою правоту. І мені здається, загалом всі решта вчинків, які вона буде робити, вони страктовані саме ось цим її відчуттям самообману. Ще я, до речі, з такого цікавого не могла просто позбутися думки, що Атена – це такий собі прототип Ребекки Кван, тому що в книжці дівчині двадцять сім років, і нашій авторці Ребекки Кван також двадцять сім років. Вона відома письменниця в Америці, яка також народилася в Китаї, і це також для мене, відповідно, ще одне співпадіння. Плюс вона видає бестселери, так само, як і Ребекка Кван. Тому, мені здається, за допомогою цієї персонажки вона якось розповіла те, з чим вона стикалася, стикається, відповідно, у виданні цих книг. Ще що тут дуже класна і зайнята величезна роль цьому, це соцмережі, тому що наша авторка, відповідно, себе і просуває за допомогою соцмереж, публікуючи щось цікавеньке у Твіттері, публікуючи фотографії в Інстаграм, так і вона слідкує, відповідно, за діяльністю інших авторів, видавництв. І тут класно промальований ось цей момент про те, як наші коментарі звичайних людей можуть впливати на письменників, як просто за ніч, за день можуть знищити людину просто сотнею хейту, або ж навпаки возвеличити. Якась оця така примарність соцмереж, коли ти умовно сидиш в халаті дома на дивані, але вершиш долю чужих людей, пишучи оцей гнівний коментар. І насправді навіть в нас в Україні, в межах невеликого видавничого ринку, ми стикалися з багатьма скандалами, або коли обговорюють якусь книгу письменниці негативно, і письменник на це реагує, великий скандал. Ну, мені здається, багато того всього було, але про це тут сказано, і про це так само я багато думаю, що в цих всіх скандалах залучені, власне, люди, які є у бульбашці, які за цим всі слідкують. А на звичайну людину, звичайного читача, який не активно зав'язаний в цю сферу, жоден скандал не повпливає, тому що він про це не знає і просто йде, вибирає в книгарні книгу, яка йому сподобалася. Взагалі, от читаючи про соцмережі, було в мене багато цікавих роздумів, тому що я зараз якраз також на такому етапі життєвому, коли думаю про те, що а навіщо взагалі мені потрібно вести певні соцмережі, і чи взагалі вони мені потрібні. І читаючи цю книгу, я ось зробила невеличку паузу від Інстаграму, зараз там досить рідко щось публікую, і відчуваю якусь певну від цього свободу, тому що останнім часом почала а, також відчувати, ну, напевно, що, можливо, і певний самообман, і певний якийсь тиск, а, і жагу отримати якесь визнання. І ці емоції мені не подобалися, і саме в цей момент до мене потрапила ця книга, і це було, знаєте, попадання просто десять з десяти. І так само ми тут будемо бачити, як Джуніпер буде отримувати певне задоволення від того, як її пости коментують, як з'являються лайки, сердечки на її сторінках. І, звісно ж, тут дуже буде багато скандалів, тому що, як ви розумієте, все ж вона вкрала в роман відомої письменниці, стиль якої можна впізнати, і, відповідно, будуть вестися певні дискусії. Ні слова більше, тому що вже почну вам розкривати інтриги цієї книги. Окрім цих тем, тут також, звісно ж, будуть теми підняті расизму, а також расизму навпаки, тому що Атена, якраз письменниця, яка померла, вона, відповідно, китаянка, а Джуніпер ні. Тут буде зі сторони Атени пояснено, з яким расизмом вона стикалася, а також на прикладі Джуніпер ми будемо бачити ось цей расизм навпаки. І взагалі буде тут, до речі, підніматися цікава тема, чи може людина писати про певні історичні проблеми, коли це не пов'язано з її народом. До прикладу, роман, про який буде вестися в цій книзі, це про долю китайських робітників у Першій світовій війні. Умовно, біла людина має право про це говорити, чи все ж таки цю історію мають розповідати лише люди з Китаю? Тому, знову ж таки, обігруються ще ось такі цікаві теми. Ну, в Ребекки Кван тема расизму, мені здається, присутня у всіх її книгах, і підозрюю, що так воно і надалі буде. Також, до речі, тема, яка тут не сильно, напевно, піднята, але вона мені дуже сподобалася, тема батьківства, тому що у нашої головної героїні досить такі специфічні стосунки з мамою, і ми також зможемо трішечки підзазирнути у стосунки Атени і її мами. У мене також виникало багато роздумів на цю тему, і я навіть собі зробила одну закладочку фрази, яка мені страшенно сподобалася, і також, так би мовити, надихнула на багато роздумів. Це: жодна мати не хоче аж надто добре знати своє дитя. І просто вдумайтеся, жодна мати не хоче аж надто добре знати своє дитя. В цьому Є дуже і дуже велике зерно правди. І так як буде висвітлюватися тут ця тема, ще більше розкривається ось ця фраза. І ще мені сподобалося наприкінці книги, тут останні п'ятдесят сторінок, напевно, найбільш такі гарячі, там буде з'являтися трішки китайського містицизму, міфології. Мені це сподобалося, тому що це додало ще більшого певного накалу історії. Але не буду вам більше нічого говорити, тому що вже полізуть спойлери. Тож, якщо підсумувати все все, що я наговорила, як завжди, напевно, не структуровано, сумбурно, тому що тільки прочитала і захотілося поділитися своїми враженнями. Хочу підсумувати, що книга мені дуже сподобалась, я щиро вам її рекомендую, особливо, якщо ви любите читати, слідкуєте за різноманітними книжковими скандалами, захоплені цією темою, вам ця книга сто відсотків сподобається. Плюс, тут справді є дуже потужні сенси, і вона, повторюся, дуже легко і захопливо читається, тому я думаю, що вона розрахована на широке коло читачів, тому, будь ласка, не проходьте повз. А тепер давайте переходимо вже до спойлерної частини. Тож, якщо ви читали цю книгу чи не плануєте, ласкаво прошу, а зі всіма рештами прощаюся, приходьте, коли прочитаєте, і відкоментовуйте це відео. Отож, я насправді не маю аж тут так багато всього, що хочу наговорити в спойлерній частині, тому що якось для мене ця книга, напевно, що закрилася повністю, я якось не маю там купи виру думок. Та все ж, з якоїсь сторони мені було дивно, що Джуніпер погодилася на псевдонім Джуніпер Сонг. З якоїсь сторони це ж її ім'я, в принципі, але все рівно вона ж на сто відсотків знала, що її будуть асоціювати з китайською авторкою, і це ще більше прив'яже до Атени. Мені здається, вона могла наполягти на тому, щоб лишити її ім'я, особливо знаючи, що все ж таки вона вкрала роман. Але склалося, як склалося. Далі, звісно ж, про саму кінцівку. Вона мене вразила, тому що з якоїсь сторони можна було здогадатися, якщо ви здогадалися про таке завершення, напишіть мені. Але я зовсім забула про цю героїню з початку історії. До речі, знаєте, от я не сказала про це раніше, але подумала, що ця все ж таки історія ще й про сталкерство з якоїсь сторони, тому що ось ця колишня працівниця, замість того, щоб все ж таки почати нове життя, я все ж таки думаю, що там якось було перебільшено, що її життя було зруйноване, вона почала займатися ось таким сталкерством, щоб зруйнувати життя Джуніпер. Але все ж таки, мені здається, враховуючи те, що вона вела ось цю інстаграм-сторінку привида, Джуніпер мала ті скріни, це все. Коли вона
Очухалася в лікарні, вона могла просто набрати поліцію, показати ці всі скріни, це все. Навіть якщо би та оприлюднила запис, який вона загалом і зробила, То вона ж могла і пояснити, ви розумієте, мене ось примушували подумати, що я божевільна, і я казала що завгодно, тому що хотіла позбутися ось цього привида, який мене переслідував. Чому вона в лікарні одразу цього не зробила? І мене насправді здивувало, що вона в кінці вирішила, ось що вона буде розкручувати цю тему і продовжить.
Десь там впродовж книги згадувала, що мама постійно хотіла її відправити вчитися на когось бухгалтера чи ще щось. І я чомусь думала, що книга так завершиться трохи печально, ніби що авторка скаже, що годі з мене, і піде працювати, вчитися там, де їй казала мама. Ось я думала, що насправді буде <laughs> таке завершення. А про яке завершення думали ви? Основне, що я хочу сказати, що сама смерть Атени від удавлення тим млинцем – це дуже страшно, тому що насправді є ж відсоток таких смертей. І якщо людина про це ніколи не думала, я думаю, що прочитавши цю книгу, це буде один з нових страхів. Якось мені так здається. І всім вартує все ж таки передивитися відео про те, як надавати першу медичну допомогу в той момент, якщо людина вдавиться. Взагалі, мені здається, особливо в нашій ситуації в Україні, коли в нас є війна, нам би всім здалося пройти ось курси з надання першої медичної допомоги, але воно і в звичайному житті, звісно ж, може згодитися. Якщо у вас були якісь моменти, які вас бентежили в цій історії, пишіть в коментарях, буду рада з вами поговорити, бо книга мені сподобалась. До речі, що я тут ще собі відмітила, також, до речі, про маму. Там, де розповідалося, що вона стала такою буденною жінкою і, схоже, в такому буденному житті не лишилося місця для творчості. Також я зараз на тому своєму життєвому етапі, коли побут настільки мене вже занурює, що мені здається, що в мене вже не лишається місця на творчість, і тому якось я дуже <laughs> провідчувала ось цю фразу. На цьому я завершу своє відео. З вами, звісно ж, ми зустрінемось у найближчому ролику у найближчі тижні. Па-па!